Такий гарний фонтанчик при вході в готель Aquila Rithymna Beach.
І так, п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вам показую готель, який знаходиться в Греції на острові Крит. І це готель п'ятизірковий Aquila Rithymna Beach. Сам готель був відкритий аж у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, але реновація відбувалася в дві тисячі двадцять другому році. В цьому відео я вам покажу, яке тут харчування, сніданки, вечері, а-ля карт ресторани, також які кімнати, територія, пляж, море, адже в цьому готелі я ночувала дві ночі, е, і зможу показати вам все, що я побачила сама. Також покажу, що знаходиться за межами готелю, чи є куди вийти погуляти, чи абсолютно немає. Тобто, давайте оглядаємо. Розпочинаємо огляд з спа-центру, адже він тут є і це практично гордість готелю. Звичайно, що процедури за додаткову плату – це масаж, сауна, але відвідування критого басейну можливе безкоштовно. Також тренажерний зал, він теж безкоштовний. Можна відвідувати, коли забажається. Одразу з спа-центру переходимо до території готелю. Територія, відмічаю, дуже зелена. Є багато дорослих пальм, також є кактуси, також є багатовікові гарні оливкові дерева, зверніть, будь ласка, увагу. І зелений яскравий газончик, його теж багато. Зверніть увагу, пляж від готелю Aquila Rithymna Beach має голубий прапор. А це означає, якщо ви поселитеся в готелі Aquila Rithymna Beach, ви будете мати хороше, чисте, екологічно, головне чисте море, а також пляж. На пляжі працює біч-бар, ви можете брати алкогольні і безалкогольні напої, а також закуски і перекуски. Також зонтики-шезлонги безкоштовні, але ось такі кабани, вони за додаткову плату. І потрібно вже на місці їх бронювати і за них розраховуватися. Готель за сім кілометрів знаходиться від центру історичного міста Ретімно, і також від готелю знаходиться поруч автобусна зупинка. За п'ятнадцять хвилин можна доїхати до центру міста, аби просто погуляти чи ввечері, чи вдень. Транспорт ходить регулярно. Також готель знаходиться в сімдесяти кілометрах від аеропорту Іракліон, тобто ваш трансфер буде тривати приблизно одну годину.
Всього в готелі п'ятсот дванадцять номерів. І готель витягнутий паралельною лінією до пляжу і до моря. А також мір-, між корпусами є багато декорацій з зелених кущів, дерев, кактусів, фонтанчики. Є багато місць, де можна присісти, посидіти, взяти собі каву або коктейль, алкогольний чи безалкогольний, і насолоджуватися привітною атмосферою, гарним ставленням персоналу, смачною їжею і вдихати морські аромати. Прогулюючись територією готелю, ви будете в захваті, як все гарно, красиво продумано. Е, доріжки викладені камінням, відчувається грецький настрій, грецький стиль. Також будиночки розташовані між пальмами, між оливковими деревами, між кущами з квітами. І все це настільки гармонійно поєднано, що не хочеться з цієї території куди-небудь іти. Крім зеленого оформлення території, а також житлових корпусів, на території є все необхідне, в тому числі шопінг-центр. Тому, не виходячи за межі території, ви можете придбати все, що вам є необхідне. Також між будиночками є зони басейнів. Взагалі в готелі є дитячий, дорослий, а також критий басейн.
Басейн досить великий, прям дуже великий. Місточки, гарно декоровані, парасольки, зонтики. Все тут є. Зонтики, шезлонги з матрасами такими нормальними. Так. Територія вообще бомба. Знаєте, така вся полога, вимощена плиточкою, нема східців, тут дуже зручно з коляскою для людей з обмеженими можливостями. Тут збереглася така автентичність, тут святкують весілля, тут є церква на території. І місце таке більш спокійне для релаксу, посиденьок вечірніх. Ось так гарно все тут. А тут в таверні ракія, кава грецька, кальян. І тут ще є вказівник до амфітеатру. Це наш номер. Бомба, ракета, трояндочки, п'ять штучок червоні. Це таке ліжко гарне, сумочка пляжна, диванчик, винце, чайний набір. І саме головна фішка – вихід до моря. Вигляд на море. Супер. Ну і тут ввечері можна посидіти.
Дуже гарно. Так, тут такий в нас санузел. Привіт. Так, ось тут так виглядає. Так, холодильник. Що тут у нас є? Так, є. Є, є, є. Дивіться, цінника нема. Може бути, що входить у вартість?
Не знаю, цього не можу сказати. Може, і може бути. Це що таке?
А, бля, старуваті такі всі, але нічого.
Отже, міні-бар є безкоштовним, я вже уточнила, а також вино по приїзду для гостей теж є як додатковий бонус плюс. Біжимо з вами на вечерю. В готелі є основний ресторан і два а-ля карт ресторани – грецький і італійський, але всі працюють за системою шведський стіл, просто з національними стравами. Це в нас грецький а-ля карт ресторан, я вже не знімала, тому що з дороги була сильна втома, але далі відео є і сніданки, а також італійський а-ля карт ресторан і головний а-ля карт ресторан. Додивляйтеся моє відео про готель, також поставте вподобайки і поділіться коментарем, можливо, ви відпочивали в даному готелі.
Добрий ранок, мої хороші. Як і обіцяла, сьогодні я вже з вами вітаюся з сонячного Криту. Ви знаєте, така класна погода. Сьогодні шосте жовтня. Я здивувалася тим, що зранку в шість сорок п'ять вийшла на балкон, ще була темна ніченька, але було вже е, тепло. Тобто немає такої, знаєте, різкої зміни температури між денною і нічною температурою. І це дуже класно. Ось така тут рослинність, пальми, оливки, кактуси. Бачите, якого розміру? Ще більше за мене. <laughs> Ой. Дуже багато квітів, хвоя. Взагалі дуже-дуже гарно. Острів зелений. От я собі уявляла його таким, знаєте, вигорівшим, тому що він розташований близько до екватора, тому що він умивається зі всіх сторін морем. Навіть три моря умиває острів Крит. Це Егейське, Лівійське і чуть-чуть є Іонічного. Так, всі тротуарчики помили зранку. Це не дощ ні в якому разі, це просто полили працівники, щоб почистити прохідні такі площадочки. Взагалі готель дуже чистий, зелений, охайний.
Спалося дуже добре, особливо після дороги, і постільна білизна ароматна, білесенька і дуже хорошої якості. Ну а прокинулася я від співу пташок, адже територія дуже зелена і живе багато пташок, і вони співають одна наперед другої.
Ідемо зараз з вами в ресторан і по дорозі зустрічаємо ще такі дерева. Це в нас гранати вже майже достигли. І в головному корпусі знаходиться ресторан. Зараз я веду вас на сніданок. Заходимо в головний ресторан. Тут в нас накритий сніданок для гостей готелю. Є столики, засервіровані в приміщенні готелю, а також на терасі їх є теж велика кількість. І так як в готелі п'ятсот дванадцять номерів, то якраз достатньо для всіх туристів столиків. Зверніть увагу, білі скатертини, зверніть увагу, сервіровка стола, а також квіти на кожному столику. А тут дуже гарна тераса, ось тут рекомендую вам снідати, обідати, вечеряти.
Так, покажу вам сніданок в готелі Aquila Rithymna Beach. Так, тут у нас молочко, також різні сухофрукти. Так, тут чайні набори, також можна взяти лимончик, водичку, сік томатний. Не бачила так, щоб сік томатний можна було брати. Так, це в нас різні йогурти. Це в нас різні горішки, також сухі сніданки. Так, так, солодощі, бублики. Так, тут різні поливки, олія оливкова, різні намазки, все підписано, але грецькою і англійською мовою. Тости можна жарити. Так, це в нас панкейки, солодкі. Так, покажу ще тут різні поливочки, вареничка. Так, тут такий стіл мінімально, оливки, сир, рибка, а, сир. Так, зараз йдемо до подносу, поки що вам покажу. Ага, чайчик такий можна собі запарювати. Так, тут у нас яйця смажені, тут у нас омлет. Так, бекончик. Тут що в нас є? Теж омлет, але вже в другому приготуванні. Так, тут в нас сосиски. Тут у нас теж омлет і теж фасоль, кукурузка.
Такі картопляні палички. Potato пише. Помідорки. І ще, ага, яйця пашот. А тут каша вівсяна, молочна. І тут просто є варені яйця. Так, тут водичку можна набрати, а тут точно такий самий стіл. Зараз так швиденько. Ага, тут ще є фрукти. Так, персики, груші, сливи, банани. Ага, і овочі. Овочі, кавуни, грейпфрути, диня, нарізка, рибка. Це все є. Шампасик, шампусик. Бокальчики для шампанського. І все решта стандартне. Так, готель Aquila Rithymna Beach. Смачно поснідали. Ось тут на першому поверсі ресторан. А, і одразу пляж. Дуже все близько. Тут такі зонтики, шезлонги. Пляж. Мілесенька, мілесенька галічка вперемішку з пісочком. Є ось такі волнорези. Їх багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також розкладені буйки. Також є місце рятувальників. Ось там далі. І, ну, переважно пісок. Я би сказала, що тут піщаний пляж. А тут взагалі просто пісочок. Галічки практично немає. Пісок пухкенький, я вже взуття набрала. Так, і тут малесенький поясочок гальки і піщаний пляж. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка. Тут я бачу, що глибина стрімко набирається. Тут е, для діток не максимум комфортно, хоча думаю, що є і такі місця. А для дорослих, тих, що плавають, супер.
Цілий день я була на огляді інших готелів, а зараз повертаюся в Aquila Rithymna Beach і покажу вам ще вечерю в італійському а-ля карт ресторані, а також в головному ресторані і вечірній вайб цього гарного готелю.
Так, тут у нас італійський а-ля карт ресторанчик. Так, що тут у нас є? Лариса, є твої ріденькі? Да. Піца.
І картопелька, так, рибка, так, це у нас морковка, так, рис, овочі, так, кальмари і, і ще щось. Так, це у нас паста з морепродуктами. А, прикольно, це паста з пармезаном. Так, всі солодощі. Дуже гарні. Це у нас сири, ковбаски, сухофрукти, фрукти. Це у нас морозиво з різними посипками. Ну, який чудовий вечір.
Насправді харчування в готелі дуже і дуже смачне. І зараз я ще вас проведу в головний ресторан.
Вечеря в головному ресторані. В головному ресторані. Так, стіл з фруктами, з сирами, сухі, сухофрукти, сири, хлібчики. Тут у нас салатики. Ага. У нас добавки до салатиків. Тут у нас типу сельодочка, м'ясо, можна зробити собі салатики, помідорки чері.
Вечеря в двох різних ресторанах, головному і італійському а-ля карті, не відрізнялися практично, лише за винятком деяких страв. Це я вам знімаю вже вечерю, коли вона завершується. Отже, з цього робимо висновок, що їжі достатньо і її поновлюють.
Of a soldier. I know that the clouds are weapons of war. I know the diamonds ain't money for the shine, but that's not the shape of my.
Ввечері в готелі вирує своє життя. В лобі-барі можна брати каву, чай, а також різні напої. І е, все на території готелю підсвічується, все красиво. І за межі готелю є де вийти погуляти. Є цілий променад з сувенірними магазинами, супермаркетами. Ідемо зі мною, я вам покажу.
Так, це центральна набережна в Ретимно, дуже все гарно. Сувенірні магазини, продуктові магазини, все так культурненько, чистесенько, ідеально.
Ой. Шляпи. сорок два євро. чотири п'ятдесят. Накриті. Отакої в мене ще нема. Беру цю сову.
Όλη μέρα πες. Εσένα περιμέναμε όλη μέρα. This is four fifty. This by card.
Ага. Так.
Υπομονή, υπομονή.
Найпопулярніші сувенірні продукти з Греції – це гастропродукти. В основному рекомендую туристам придбати оливкову олію, адже вона тут дуже гарної якості. Також можна брати оливки, маслини, вони вакуумовані і легко переносять дорогу. Також можна брати солодощі, також можна брати кераміку, вироби різноманітні, е, сувенірні з кераміки. Ну і, звичайно, все, що вам сподобається в очі. Обов'язково привезіть собі сувенір, аби мати гарну і приємну згадку. Також, якщо ви поїхали відпочивати на острів Крит і не взяли чогось з собою для необхідного для відпочинку на морі, то не журіться, все на Криті можна придбати. Це і сонцезахисний крем, і крем після засмаги. Е, також можна придбати різні кепки,
Картинки.
Угу.
блайзери, купальники, тапочки пляжні, також різні гумові вироби для діток, щоб гратися.
Красиво.
Тобто все абсолютно є.
І це двісті шістдесят вісім кілометрів, от бачиш протяжність пляжу. По ширині.
Э, остров.
Да, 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 да.
Да, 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 да. Угу, угу.
Підпишіться обов'язково на мій канал, адже я почала серію огляду готелів на острові Крит. Е, Це тільки от другий опубліковую, і далі в мене ще по плану сорок. Також дві екскурсії, які можливі і найпопулярніші з острову Крит. Думаю, що вам у мене буде цікаво, а якщо так, то поставте вподобайку і приєднуйтеся до мене в друзі, мені приємно буде вас бачити. Також, якщо ви знайдете серед моїх відео вашого улюбленця, в який би ви хотіли поїхати в готель відпочивати, то, е, в шапці профілю є посилання на мої контакти. Це і Інстаграм, також на сайт. Заходьте, там є номер телефону, телефонуйте, пишіть під ваш склад сім'ї, під ваші дати. Я обов'язково зроблю підбірку, забронюю вам відпочинок, проконсультую детально, і ви будете гарно відпочивати.
Ці всі відео, що я зараз вам показую, це території, які знаходяться навпроти готелю Aquila Rithymna Beach. Тобто ввечері ви вільно можете погуляти і отримати естетичну насолоду. Щодо ще е, концепції готелю. Е, значить, по харчуванню є головний ресторан, а також два а-ля карти, італійський і грецький. По одному разу за період відпочинку сім ночей ви можете відвідати італійський, грецький на вашу вечерю безкоштовно, але за попередньою резервацією. А ось обідати ви можете або в основному, або в грецькому без попередньої резервації. Годують туристів в готелі Aquila Rithymna Beach дуже смачно. Рекомендую вам цей готель. Якщо дозволяє бюджет, обов'язково обирайте його для свого відпочинку.